Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Тверденька, м'якенька і солоденька. Болгарська народна казка. Жила колись у хатинці на краю лісу стара. От пішла вона у ліс по гриби й непомітно забрела далеко в гущавину. Раптом вийшов їй назустріч страшний вовк. «Гей, бабо, я тебе з'їм!» Злякалася стара і відповідає. «Ой, вовчику, не їж мене, я стара й жилава, а м'ясо моє жорстке. Поки ти мене з'їси, усі зуби обламаєш. Але в мене є три дочки. Тверденька, м'якенька і солоденька. Усі троє молоді, гарні, рум'яні, як стигла вишня. Приходь увечері до моєї хати, я віддам тобі одну з них». Повірив їй вовк і пішов, облизуючись і наперед тішачись смачною вечерею. А стара мерщій побігла додому. Ввечері вона прибрала з подвір'я всі речі, загнала в хату худобу, замкнулася з ними всередині та підперла двері поліном. От стемніло, прийшов вовк до хатки. Постукав він у двері й закричав: «Гей, бабо, відімкни, віддавай мені свою дочку тверденьку». А стара й відповідає йому: «Тверденькою я підперла двері». «Ну тоді давай мені м'якеньку», каже їй вовк. «Ліжко в мене м'якеньке», відповіла стара, узяла подушку і лягла. Розсердився вовк, кричить: «Та давай мені солоденьку, а солоденько я спатиму», відповіла стара. Зрозумів вовк, що обманула його стара, але нема чого робити. Побіг він до лісу, злий та голодний. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.